Якщо вам жарко від наших новорічних пропозицій, то не гайте часу. Компанія ЛНК зробить для вас таку красуню. Це баня лофт шість метрів в повній комплектації. Подивіться, яка красуня. В ній дуже комфортно паритись, тому що тут е, ідуть липові лежачки, вони не нагріваються, дуже зручні. Можна сісти, можна лягти, можна сісти ось таким чином. Подивіться, яка вона простора, тут чотири-п'ять людей може спокійно відпочивати. Така банька зроблена з липової вагонки, вона дуже гарно тримає температуру до дванадцяти годин. Тут є вікно, яке відкривається для подачі е, приточного повітря. Е, гімалайський соляний світильник, е, основний, основне світло і гімалайська сіль. Дуже хочу зауважити, що ось такий котел дуже швидко нагріває баню буквально за сорок хвилин. Плюс для того, щоб правильно використовувати аромамасла, є отакий парогенератор. Сюди наливається водичка з маслами і плавно подається тепле повітря. В даній комплектації ви також можете побачити отакий відрозапарник. Воно йде з пластиковою окантовкою всередині, тому воно не розсихається, найкращий варіант для бані. Плюс до нього йде кувшинчик для того, щоб можна було поливати ось так от котел додатково. Вінички, е, наше полотенце від компанії ЛНК, шапочки. Це буде все повністю в цій комплектації. Але найголовніше, тут є подача холодного повітря. Подивіться, можна лежати і дихати свіжим повітрям в лице, е, тому що це реально дуже класно. А отакі ароматрави дадуть неймовірний запах в цій бані. Ходімо, я покажу вам нашу кімнату відпочинку. Вона дійсно дуже-дуже простора. В ній може відпочивати там шість вісім, якщо захотить, захочуть навіть десять людей. Подивіться, як зручно сидіти з такими підспиночками. Всі меблі зроблені з ясеню. Подивіться, яка неймовірна красива структура. Для додаткової вентиляції тут у нас є як і активна вентиляція, так і велике панорамне вікно, яке може виглядати на е, ваше подвір'я. Це буде просто неймовірно класно. Вікна тут з ламінацією, е, вони трьохкамерні, все зроблено як для себе. Також е, наші е, бані дуже зручні. Тут є полка, куди можна багато всього покласти. А також е, всі піднімаються е, лавочки, і в них можна скласти багато речей. Повісити речі, халати, все, що вам тільки потрібно. Вся електрика в нашій бані, ви можете побачити, зроблена на автомат. Стоїть система УЗО. Ми робимо все надійно, як для себе та від душі. Ось такі вологостійкі вимикачі. Окремо є пульт на люстру, де ви можете змінювати теплоту режими та різні кольори і отримувати максимальну насолоду в цій бані. Також ви можете побачити, що тут є душ, до речі, поличка з ефірними маслами та оберіг для комфортного відпочинку. Подивіться, який душ просторий, є відро перекидайка. Ось таким чином він працює. І проточний електронагрівач з душовим піддоном. Така баня може бути насолодою для вашого, для вашого повітря, для вашої сім'ї. Ви можете відпочивати, набиратися тут як морального, так і фізичного здоров'я. Тому наші бані робляться так, щоб вам було максимально комфортно та зручно. Замовляйте баню, пишіть нам в Дірект, Instagram, телефонуйте, і ми підберемо для вас найкращий варіант.